Обана, народ, всім здорово! І в цьому відосі я покажу вам, як повністю відреставрувати потрісканий пластик на скутері або на мотоциклі. Мій деркан хотіли сперти, і скоріш за все його брали під низ, тому що якщо його тако під низ взяти, видно, що пластик деформується саме в місці оцієї самої великої тріщини, а саме в місці кріплення багажника. Але це не єдине проблемне місце, також по всьому пластику з'явились безліч невеличких тріщин, які я буду виправляти в одному відео, починаючи від пайки і закінчуючи покраскою. Всім приємного перегляду! Перше, що потрібно було зробити, це зняти весь пластик із задньої частини scooter. Якщо чесно, я перший раз отак от роздіваю свій мопед. Та й в принципі все, що я буду робити в цьому відео, буду робити перший раз. Чисто для того, щоб доказати вам, що кожен може з цим справитись. Коли зняв проблемне крило, воно було якби складене з двох частин. Це основна частина такого молочного кольору і ось такий от підкрилок чорного. І з нього стирчав якийсь невідомий шланг. На той момент я не розумів, що це. А потім, як зрозумів, бачите, навколо горловини є отака от гумова кишеня. І якщо, заправляючи бензин, ви переливаєте його через горловину цього бака, він просто-напросто стіче по цій трубці через задній підкрилок. Мені, знаєте, одного разу залили 15 літрів в бак, при тому, що він всього лиш на 5. Але це, знаєте, вже тема іншої історії. Ну, ось так виглядає Yamaha Vino в розібраному стані. А ось вся необхідна фігня для ремонту пластика. Будемо паяти з використанням сітки. До речі, коли я зняв пластмасові деталі, всередині знайшов декілька деталек, які треба буде припаяти на своє місце. Також мені підігнали пластик донор з Honda Dio 27. А також собі купив баночку отакої шпаклівки для пластика. Чесно, я не знав, що така існує, але, як бачите, ось вона. Ех, прийшлось здирати наклейки. Особливо жалко було здирати наклейку Goodrider. Такі клеють в Японії при проходженні ТО. І якщо водій не порушував правила дорожнього руху. Мені розповідали історію, як одного разу привезли чергову партію скутерів в контейнері. Знаєте, вам як зазвичай там пропонують при продажі, є непідготовлений і є підготовлений, який вже набагато дорожче коштує. І тоді одного разу був чувак, який брав скутери без підготовки саме з такими от наклейками. Але, знаєте, нічого страшного, у мене, в принципі, ще одна така наклейка на ще одній деталі є. Її здирати я нікуди не збираюсь. Розігріваю паяльник. Тепер з приводу пайки. Як я читав, пластик повинен бути одного хімічного складу. Тому перед початком я перевірив маркування всередині і побачив букви AES. В інтернеті я знайшов інфу, що це щось наподобі abs пластику, просто зі спрощеним хімічним складом. А на пластику донорі було написано отаке от abs, стрілка AES. Я не знаю, що це значить, пишіть в коментах, хто шарить в хімії, в цих пластмасах, пишіть, підказуйте. Але скажу наперед, що в принципі мені цей пластик повністю підійшов. Ну і поки прогрівався паяльник, до мене в гості зайшла собачка. Це, знаєте, така гаражна обітательниця, назвемо її так. Одного разу її збила машина. І тоді жіночка, яка була на охоронному посту, повезла цю собаку в ветеринарку, де їй наклали шви. Це було більше року назад, і, як бачите, з нею все добре. І, до речі, це перший випадок, коли до мене зайшов пес в гараж. Зазвичай вони зі мною біжать до воріт, а всередину не заходять. Окей, повертаємось до пайки. Спочатку я взявся за вушко кріплення, в яке впаяв більш міцну сітку з динаміків. А вже в більш такі незначні тріщини я впаював сітку, яку купував окремо, вона така, знаєте, алюмінієва. Скажу відразу, мені триндос як не сподобалось паяти сіткою, бо її наче впаяв, а вона тут же стрель і вилізла. Паяєте з одної сторони, з іншої сторони пластик набухає і втрачає свою форму. І, до речі, я ще й урекав жало паяльника. Воно було дуже тонке і підходило більше для пайки плат. І для таких робіт я пізніше знайшов старий дідовий паяльник з товстенним жалом, з яким робота пішла як по маслу. Ну майже. Ну а ось так стала виглядати сама проблемна ділянка. Я туди напаяв купу пластика і навіть вийшло більш-менш зберегти окружність. Далі я вже не знімав, бо в кооперативі був не один, і трохи, знаєте, я соромлюсь виставляти ці штативи, знімати якусь хрінь при людях. Я собі просто вийшов на вулицю і потихеньку затирав наждачкою весь лишній пластик, для того, щоб більш-менш виставити форму, тому що він торчав в різні сторони, і, як я вже говорив, що при пайці оригінальний пластик він понабухав, і треба було якби виставити його все в свої форми. Тому з процесу шпаклювання у мене лише фото. Якщо коротко, я затирав пластик 80-кою наждачкою, Підшпакльовував критичні місця і знову затирав 80-кою. Вилізли нові моменти, я знову підшпакльовував і так дуже багато разів, поки не зникли всі ямочки і нерівності. Після чого я перекривав сильні подряпини від 80-ки 180-ю наждачкою, а потім уже натирав 270-кою. Після чого у сусіда по гаражу, який займається покраскою автомобілей, було трохи ґрунта, і він ґрунтанув мені того ж дня цей кусок пластика. Саму ж ґрунтовку я вже затирав 800-ю наждачкою. Тер до того моменту, поки не зник оцей невеликий шар з розпиленою синьою фарбою. Це, як мені пояснили, щось наподобі індикатора. Фарбування я вже переніс на наступний день, взяв з собою інший пластик також самого кольору і відправився в каламутню, де цілих сраних 4 години простояв на жарі і ще й за оверпрайс купив фарбу. Але це, знаєте, це вже також інша історія. Давайте повернемось до нашого пластику. І що ви думали, що я зніму як фарбую? Я попросив у того ж самого сусіда по гаражу маленький краскопульт. І він просто підійшов і в декілька шарів пофарбував мені деталюху. От така от людина, бачите. Ну а ось вам і результат. Ну звісно, при покрасі в гаражі вам не обійтись без пилюки, яка осяде на фарбі. Але поліруванням я вже не займався, так як цей scooter – це, знаєте, така собі робоча конячка для роботи в доставці. І я вважаю, що і так вийшло все ультра круто. Ви, мабуть, задаєтесь питанням, а чому я просто не купив би цю деталюху? А тепер, а ви просто спробуйте знайти її десь на якихось розбірках. Її просто ніде нема. Я тільки телефоную з приводу цієї деталі, мене відразу перебивають і кажуть, що це сама дорога і сама рідкісна деталь на цей мопед. Можна також купити китайську підробку, але вона з такого лайняного пластику, вона просто розтріскається, мабуть, при збірці scooter. Тому я вам також цього робити не раджу. Тим паче, що все одно цей пластик прийдеться перефарбовувати. Він там іде стандартного білого кольору і його треба було перефарбовувати. Далі вже пішла збірка всього докупи. Найскладніше було приєднати оцей от шланг для зливу бензина, про який я вам вже розказував. І позбирати всі оці от скоби з різьбою, які валялися по всьому гаражу. Також, коли я скручував весь пластик докупи, я підкладував з камери, нарізав отакі от гумові такі от прокладочки для того, щоб зменшити вібрацію на цьому пластику. У нас дороги далеко не найкращі, ну і далеко не найгірші, скажімо так, але все-таки, попадаючи в яму, деталі всі сильно вібрують і в місцях спайки просто може знову з'явитись тріщина.
Тому я перестрахувався, нарізав невеличкі такі от кружочки з велосипедної камери, і, в принципі, вийшло непогано. Ну, а також в тому місці, де у мене кріпиться багажник, а саме в тому місці, де була саме ця величезна дірка, я туди також підклав кусок гуми, ну, чисто для того, щоб, знаєте, скрити оцей от недолік. Ну, все-таки в мене не вийшло зробити ідеальну окружність. І таким чином, якби вийшла така от підкладочка, такий от демпфер. І плюс я ще й перекрив кривизну оцієї окружності. В принципі, вийшло непогано. Ще коротко про мого сусіда по гаражу і в цілому про всіх людей, які працюють руками, які працюють з технікою і так далі. Це, знаєте, це зовсім інший рівень. Я багато спілкувався з людьми по роботі, з програмістами, з 3D-моделерами, ну, знаєте, з усім всім офісним планктоном. Ти в них запитаєш щось, відповідь буде або я не знаю, хоча, блін, чувак, ти тут декілька років вже працюєш, як ти можеш цього не знати? Коротше, просто відмазуються. Або просто ігнорять, як криси. В них нема бажання допомогти і показати якісь напрацьовані фішки. А такі люди, як мій сусід Олександр, він і підскаже, і не пожлобиться дати матеріали і виділити якийсь свій інструмент. А також залюбки поділиться своїм досвідом. І просто так готовий допомогти. Просто тому, що я його сусід по гаражу. І я дуже радий, що останнім часом я оточую себе саме такими людьми. Ну що ж, харе затягувати, ось вам готовий результат. Так, можливо, не ідеально, але це все сумісна робота Олександра і мене, де я отримав досвід, починаючи з процесу пайки і закінчуючи покраскою. А саме це я вважаю найголовнішим. А вам дякую за перегляд, дякую, що додивились до кінця, буду вдячний за коменти і лайки, і до зустрічі в наступних відосах. Всім удачі і пока.